Друзі, вітаю! Давайте проговоримо стратегію Макрона, Шольца, Байдена щодо війни в Україні. Один з них почав її жорстко міняти, решта злякалася, що Росія може почати діяти зовсім по-іншому і атакувати їх всіх. Е- Дійсно цікава ситуація. Наші союзники бояться атакувати наших ворогів, щоб не зробити їм гірше. Ну, дивна позиція, попереджують їх про теракти, а вороги навіть на це плюють і кажуть, давайте ще. Розумієте? Якось дивно ми граємо в цю геополітику, от, постійно пояснюючи, що нам це дуже дорого обходиться, що для нас це можлива втрата незалежності, це смерті наших людей, це втрата території, це окупація мільйонів людей. Ну, але там іде оця велика богадільня, яка насправді вже потрошки починає дратувати. От, але вони зайняті своїми справами, а нам тут треба вирішувати свої. Тому дві речі. Перша – це донат. Ми з вами вже майже триста тисяч зібрали, треба вісімсот двадцять два. От. Ударний дрон, він точно буде знищувати окупантів. Повірте, тут перемовини і погодження НАТО і великими лідерами не треба. Тут просто потрібно буде постійно нажимати кнопку удар, удар, удар. А щоб це зробити, треба дозбирати ще півмільйона гривень. Давайте, будь ласка, разом всі включимо сто, двісті, п'ятсот гривень, і ми зберемо для наших хлопців, які відвоюють лівий берег Херсонщини і український південь. Картка, банка, монобанк, PayPal, все, що треба, все в описі цього відео. Ну і підпишіться, це важливо. Витискаємо російські наративи, боремося з російськими агентами і посилюємо український YouTube, щоб він належав українцям. Поїхали. Макрон ще в лютому агітував на конфіденційних розмовах, агітував Байдена та Шольца перейти до так званої стратегічної невизначеності по відношенню до Путіна. Ну і Макрон казав, що якщо ми будемо стратегічно невизначені, типу, а можемо вдарити, а можемо привести війська, а можемо допомогти ще більше, це типу заведе Путіна в нерозуміння ситуації, ну і зрозуміло, що дасть інструменти тиску на Путіна. Він і зустрічався з ними, він і дзвонив ним. Ну, Макрон загалом любить дзвонити, то він дзвонив Путіну, зараз він намагається дзвонити Шольцу із Байденом, але логіка в тому, що говорить Макрон, є. Але це треба говорити один, два, три рази. Коли ми вже йде третій місяць, говоримо про стратегічну невизначеність Макрона і типу введемо війська чи не введемо, це призводить до того, що стратегічна невизначеність для Путіна вже стає стратегічно передбачуваною невизначеністю саме тих, хто приймає рішення.
Про військову стратегічну невизначеність щодо Путіна. Тобто він зчитує Захід. На жаль, але він починає зчитувати. А після невдалих виборів для європейських еліт, проукраїнських європейських еліт, можуть прийти пропутінські праворадикали. І тоді нам, ну, буде трошки непереливки. І цим лідерам теж. Розумієте, історія в тому, що якщо ми стратегічну невизначеність так довго крутимо на столі, то в якийсь момент вона просто стає блефом, і Путін починає її зчитувати. Але Макрон розмовляв з Байденом, розмовляв з Шольцем, Байден проти, він задавав його і тому, і тому ці питання, що давайте скажемо, що введемо війська НАТО, давайте скажемо, що будемо захищати Україну по повній, змінимо стратегію. Але Байден міняти стратегію не хоче, бо боїться, що Росія завдасть удару або піде на зіткнення з НАТО. Раз. Друге, Байден боїться, що перехід червоних ліній, який він намалював, в якому, в яких йому комфортно, це буде історія про те, що Путін вийде із себе і почне діяти непередбачувано, саме тому він пропонує залишатися в контрольованому конфлікті. Шольц підтримує Байдена, Шольц боїться, що Путін завдасть удару по Німеччині, ну але давайте чесно, Путін і так завдасть удару по Німеччині, але спершу будуть країни Балтії, Польща, а потім він дійде до Східного Берліну. І Сувальський коридор яскраве тому підтвердження, де пес Путіна Лукашенко про це говорить чисто відкрито і рухається по цьому напрямку. Тому Білорусь вже й отримала навіть ядерну зброю, тому говорити, що давайте нічого не робити, нічого не міняти, нічого не зміниться, ну, виглядає достатньо смішно. І Макрон хоча б щось намагається робити, провадити певні рішення, і він, скажімо так, говорив з обидвома лідерами цих двох ключових країн, до речі, дві проти нашого вступу в НАТО. Ну, от, і він говорить про те, що Байден ставить під сумнів необхідність зміни стратегії, Шольц його підтримує, і Макрон так готувався до саміту, який він проводив в себе в лютому в Єлисейському палаці. От, ну і тут же ж найцікавіше, що, що Макрон їх послухав, але зробив по-своєму. Вийшов і сказав, що вони війська поки не відправляють, бо консенсусу немає, але направлення військ не виключає. Що це означає? Що Макрон натякнув, що війська можуть бути. Це переполохало Росію, це трошки розізлило, пересварило між собою ці натівські країни. Не критично, але до чого це призвело? Що Макрону почали казати, що НАТО не буде вписуватись за французькі війська. Макрон у відповідь каже, та й не треба, Чому? Через те, що він, нагадаю історію, що Франції в них були стички от, з місцевими бандами і нічого робити не треба було. Війська ж ніхто в Африку не вводив, ну вбивали французьких солдатів, вбивали. Така в них робота. Але ж війська НАТО ніхто не вводив і ніхто не вимагав ці війська туди вводити. Розумієте? Ось в чому ситуація. І він каже, так само проведемо в Україну. Будемо допомагати українцям. Е, і це насправді історія, яка <laughs> зараз лежить на столі. Ми втрачаємо просто час, ми втрачаємо зараз можливості щодо знищення російського потенціалу, в тому числі спільними зусиллями. Друге, ми теж бачимо, що це може бути і невеличкий капкан від самого Макрона, в основі якого лежить, що десь там з Путіним під Олімпіаду вже труть без нас про перемир'я, а війська будуть не військами, а просто миротворцями і стануть по Дніпру чи, наприклад, по іншій лінії, лінії розмежування, чи ще якісь, не знаю. І будуть, типу, казати, ну все, війська тут, типу, давайте будемо допомагати боронити Україну. Е, така брехня нам теж не підходить. І, знаєте, вчора, позавчора я писав відео, що якщо не говорити з Україною е, про е, умови е, домовленостей якихось, ми одразу сказали, що наша умова – виведення всіх військ. Але якщо без нас, то це не буде тривалий мир. Якщо ви будете змушувати нас всістися на якісь невигідні для нас умови, знищення нашої державності, федералізація, російська мова, демілітаризація, повірте, нічого не буде. Він просто прийде до вас. Ми його тут теж не залишимо, але повірте, він швидше прийде до вас. Росія злякалася, насправді, свіжа заява Захарової. В цьому місяці близько тисячі п'ятисот французьких воїнів можуть бути в Україні. О, тобто Росія боїться, ця стара відьма це все коментує, вона бачить, що відбувається, і Путін їй дає з Лавровим такі задачі. Ну, от, ну але е- вже почали говорити про те, що Макрон грає більше невизначену гру без Шольца, без Байдена, їх це злить. І от там навіть напруга була, коли помічник держсекретаря США у справах Європи і Євразії Джеймс О'Брайен та інші лідери прибули до Єлисейського палацу двадцять шостого лютого. Макрон ділився своїми думками про необхідність стратегічної невизначеності. Потім він попросив Шольца, типу, ну що, підтримуйте, не підтримуйте. Він не підтримав, голландці не підтримали, Польща не підтримала, Греція не підтримала. Підтримала нас Естонія. Ну і Макрон зараз грає в гру, що типу я сам буду вводити, ну нічого, будуть стріляти, хай стріляють. Ну, для нас важливий прецедент, хай заводять і допомагають. Росія ж філіппінців закупає, Росія там непальців різних закупає. Ну от наші друзі нам теж прислали, хай будуть. Хай будуть, можливо, навіть розглянемо питання свого інтернаціонального батальйону, так як є це, наприклад, в цьому, е, е, Франції, да, де пан Ющенко його очолює. Це теж нормальна історія. Треба шукати нелінійні ходи, заганяти Росію в глухий кут. Ось те, що нам треба робити. Отак, як ми почали по них стріляти по Татарстану, по виробництву дронів. І там всі побачили, що Україна може надавати непогані удари по їхніх об'єктах, де вироблялися шахеди. Ну от, причому ГУР сьогодні вийшов з заявою, що іноземна зброя не використовувалася, все нашого виробництва. Просто одні джерела кажуть, що це лютий, я лютий бачив, не схоже на лютий, я вам це говорив в першому відео. От, це одні говорять, що це такий прототип літачка, який робили в Києві, Укрджет називається, просто що він на дистанційному керуванні, начинили його вибуховим зарядом і пустили собі красивенько долетіти до Татарстану і там знищити виробництво шахедів. Це історія друга, що Нью-Йорк Таймс сьогодні вийшов з новиною, говорить, що ми виготовляємо вісім САУ Богдана на місяць. Мало, от, але на це покладіть, що й самі ви трошки більше почали виробляти снарядів, почали трошки більше виготовляти і ремонтувати техніки. Все рівно залежимо від наших друзів західних, дайте більше. два мільйони дронів треба і треба мінімум чотири мільйони снарядів. А поки що дають один, і то не зараз. Але е, не чекали сюрпризу, і тут прилітає The Guardian, каже, що ГУР хоче знищити Кримський міст в першій <laughs> половині двадцять четвертого. Для чого вони цей сюрприз виклали на стіл, незрозуміло. Нащо палити, ну, цю прекрасну ідею? Так, не перший раз будемо знищувати прекрасно. Київські князі ходили на ви. Не критично, але для чого західній пресі говорити про наші плани? Наші плани і так прекрасні, про них і так всі дізнаються, коли вони стануться. Але наперед теж якось, ну, неприкольно про таке говорити. Ну, але раз сказали, то вже сказали. В Росії П П О все рівно не вистачить, плюс перша половина двадцять четвертого року надто розтягнуте питання. Е, і вишенька на торті цього відео, що я вам хотів сказати, що відомо на цю секунду. Виданню Аль-Джазіра, отак от, Петро Порошенко на будь-яке питання, яке йому задали, <laughs> я не знаю, що там було за питання, але він сказав, якщо ви мене запитаєте, є в нього така манера самого себе робити собі запитання, ну, наприклад, як ви вважаєте, що Україні треба для перемоги? На що він так любить відповідати? Якщо ви мене запитаєте, чи я піду в президенти, то я вам відповім. Ні-ні-ні, ми вас не питали. Але я вам все рівно відповім. Так от, що ж відповів Петро Порошенко? Да, піде. Значить, п'ятий президент хоче стати сьомим. Отак от. Е- і планує брати участь, але після перемоги. Ви знаєте, що Вибори українці не підтримують. Я вважаю, що це правильно. Ну от, але тут така історія, що Порошенко, якого Зеленський перемагав на стадіоні, сьогодні сам Зеленський більше схожий на Порошенка тих часів, і Порошенко хоче вернутися. Да? І ми пам'ятаємо і Гладковських, і Свинарчуків, яких Зеленський обіцяв посадити, і нікого не посадив, я вам колись розповім чому. Ну от, але Порошенко знову хоче балотуватися. І в мене до вас запитання. По Макрону, по шахедах, там все зрозуміло, я вам просто проінформував, про що зараз говорять політики, дипломати, яка зараз інформація. До речі, ще те, що скоро буде відомо, скоро кілька міністрів підуть під ніж, кількох мають звільнити. Там говорять про різних, зараз не буду нагнітати, бо з різних джерел різні прізвища чув, і кого знімають, кого ставлять. Але різні, тому хтось вже там когось хоче теж підсидіти. Не будемо їм підігрувати, тому що ви самі знаєте, що наші ці міністерські чиновники ще ті хитруни. Ну от і депутати завжди ж намагаються щось там для себе викроїти, а нас з вами вже багато, нас з вами триста сімдесят тисяч, вже хочуть десь обманювати, а ти ж скажи, ні-ні-ні, не буду наперед брехати, бо знаю, що вони дуже часто так роблять, а переповідати брехню – це брехати. Так от, чи підтримуєте ви те, що Порошенко буде балотуватися, так чи ні, за Порошенка? Ну і друге, ви знаєте, що і Зеленський обіцяв один термін. Чи підтримуєте ви, якщо Зеленський піде на другий термін? Ось такі два прості питання. Напишіть в коментарях. Зробіть донат нашим хлопцям на Херсонщині. Купуємо дрон, ударний дрон, велетенський, красивий, мінімум двадцять кілограмів заряду несе і скидає на російські танки або мінує території, як нам треба, так і робить. Ну, от це другий такий ударний дрон для цих хлопців, які ми купляємо на Херсонщині. Перший зарекомендував себе просто ідеально. От, тому PayPal, банка, все в описі, донатьте, триста тисяч ми з вами зібрали, треба вісімсот двадцять, ну, півмільйона. І, до речі, я сьогодні в ці, в спільноти запостив, ми з вами збирали для Хартії там мільйон на реби, зібрали трошки більше, ніж мільйон, то решту я відправив хлопцям, там двигун треба було зробити. От, то двигун на нашій з вами совісті. Буде вічний двигун, буде працювати і приносити користь. А з автотранспортом є проблеми, тому хвостик витратив туди, в спільнотах є фотографія, що ми з вами там купили. Е, і підписка. Підписка – це дуже важливо. Е, підпишіться зараз під цим відео, чорна кнопка. Нажміть, якщо ви не знаєте як, попросіть когось, хто біля вас, діти, внуки, брати, сестри, я не знаю, сусіди, нехай вам допоможуть підписатися. Це важливо і для вас, і них теж заодно підписуйте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!